Ну то якщо все так круто, чому дев'яносто відсотків людей навіть не доходять до цього? Як взагалі відрізнити інфоцигана від нормального чувака? Ми знаємо, що кейси малюють в фотошопі, і ми знаємо, як легко їх перевірити. чотирнадцятого липня о дев'ятнадцятій нуль нуль ми будемо разом. Конкретний план на дев'яносто днів до твого нового рівня. Ми не продаємо мрії, ми показуємо конкретний покроковий шлях, який кожен місяць адаптується під сьогоднішні реалії ринку, для того, щоб кожен українець абсолютно зміг в онлайні вийти на гарантовані тисячу доларів, зробивши прості, зрозумілі і ефективні дії. Наші кейси відрізняються тим, що ти можеш сам зайти, перейти на профіль Upwork учня і зрозуміти, що там є фактична інформація, яка підтверджена на конкретному американському сайті. Тобто ти можеш реально це перевірити. Не віриш? Супер! Ми дамо тобі чек-лист перевірки на інфоциганство. Вже чотирнадцятого липня ми разом з Женєю Сашиною проведемо закритий ефір в YouTube, де розповімо реальний покроковий план виходу на перші тисячі доларів в онлайні. Тому, якщо тобі це цікаво, тисни на кнопку, там буде лінк на реєстрацію.